Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Отже, ранкові новини, звичайно, сколихнули мережі інтернету стосовно російських обстрілів по Києву та по іншим містам України, і війна продовжує йти своєю чергою. Але, звичайно, не можна обійти повз інформацію, яка вибухнула на ранок, це оголошені Трампом санкції проти найбільших російських компаній, пов'язаних з нафтою, це «Лукойл» і «Роснефть». Ну, відверто кажучи, ця ейфорія ще буде довго заполонювати інтернет. Можливо, це буде сьогодні топ-новиною разом з 19-м пакетом санкцій від Європейського Союзу, який підтримала і Британія, і Канада. Я не можу не порадувати вас ось цими графіками, встаючи з колен чи падаючи на колені якраз таки цих компаній, де їхні акції, ну, не то що обвалилися, але дійсно досить суттєво просіли. Я думаю, цей тренд буде продовжуватись. Нас не може це не радувати. Але давайте трішечки ось цю ейфорію я зіб'ю. Зіб'ю не стільки для того, щоб спортити настрій, бо настрій не спортиться, а настрій підніметься, але все ж таки поверне нас на землю грішну і на реалії сьогодення. Отже, що нам можна очікувати від цього санкційного пакету і як саме далі реагувати на ці речі, ви зробите ці висновки самі. Ще раз наголошую, пакет санкцій – це дуже хороший. По-перше, Трамп вперше з моменту свого воссідання на престолі щось впровадив проти Росії. До речі, команду Рубіо припиняти перемовини з Лавровим Трамп не давав, перемовини будуть далі продовжуватись, побачимо, як зміниться риторика Росії. Але повертаючись до теми цих санкцій і що це може бути в подальшому для Росії, ну, давайте я трішечки, як то кажуть, верну вас на реалії. Отже, якщо дуже коротко, то до всіх попередніх санкцій Росія пристосовувалась приблизно 3-4 місяці, і ці також не стануть виключенням. Як мінімум, головна відмінність – це збільшення видобутку нафти країнами Перської затоки. Це те, що нам допомагає в цій історії, в тому числі і з санкціями. Для того, щоб західний світ не сильно боявся, що дуже підскочать ціни на нафту. Так, вони трішечки сьогодні відреагували, але ще раз наголошую, якраз таки ця історія, вона нам допомагає. Далі, часткова зміна позиції Індії. Вони можуть це все зробити, ну, більш складними процеси для Росії. І це є позитивно. Але є одне але. Як мінімум, Індія виставила вимогу росіянам про те, що вона готова обходити санкції, якщо росіяни локалізують на територію Індії виробництво С-400 і, можливо, навіть С-500.
До цього часу Росія супротивилася таким виробництвам на території Індії, не хотіли вони свої системи протиповітряної оборони виготовляти там, але зараз, я думаю, вони можуть і повестися для того, щоб попробувати обійти санкції. Правда, я впевнений, що Вашингтон в цій історії включиться і буде ще більше тиснути на Індію. Давайте пригадаємо закупівлю російських систем ППО Туреччиною. І як відреагував в цій історії Вашингтон? Ну, я вам скажу. Вони просто сказали, що не будуть постачати літаки F-35 для Туреччини. Зараз це питання відкочується, але давайте повертаємося до наших історій про нафту і так далі. Також варто всім звернути увагу на те, що можливості викуповувати надлишки російської нафти, якщо Індія зменшуватиме такі закупівлі, не є безлімітними. Це теж позитивна історія. А тому, ну, як стверджує Вадим Денисенко, імовірності, що Росія може в перспективі через 2-4 місяці стикнутися з обвалом нафтових надходжень мінімум на 10-15%. Ну, знову ж таки, це все в перспективі, це не відбудеться одномоментно. Найшвидше поки що працює санкційна політика наших сил безпілотних систем і Збройних сил України. Це ми всі розуміємо. Але навіть за таких обставин все це, якщо ми прораховуватимемо надалі, я не вірю, що завтра Путін сяде за стіл переговорів. Чому? В нього є певні успіхи на фронті, вони поступово-поступово віддавлюють наші ділянки оборони, і це все, ну, буде відбуватися, я думаю, певний проміжок часу. Звичайно, зараз осінь, будуть проблеми з логістикою і в росіян, але і в нас також. Потім буде зима, зеленки нема, FPV-дрони неефективні, плюс сніг, плюс туман, ну, коротше кажучи. Але є такий момент, чомусь, я так думаю, що в певній мірі на Заході зараз появиться дуже багато проросійських голосів, які будуть говорити, що вони, ну, не будуть допускати повного приниження Російської Федерації. Не знаю. Я розумію Фіцо, і я розумію Орбана, вони все зробили, всі поставили саме на це карту. До речі, дивіться, я вам ще хочу показати, що в Братиславі, наприклад, сьогодні, це в Словаччині, столиця Словаччини, горить завод, який переробляв нафту з нафтопроводу «Дружба». Так, того нафтопроводу, яким ми прокачуємо, Україна прокачує, попри санкції, нафту з Росії до Словаччини. Ви розумієте, про що йдеться мова? А мова йдеться про те, що зараз Фіцо буде шукати український слід. Я навіть не здивуюся, якщо знайдуть якихось корисних ідіотів з паспортами України. Для чого? Для того, щоб підняти цю тематику цієї істерії, що не Росія, а саме Україна є країною-терористом.
Тому ця історія заслуговує на увагу, і в тому числі нашої дипломатії. Ну, давайте як мінімум хоча б тому, що вона є дуже важливою, бо зараз мають відкритися кластери перемовин України для вступу в Євросоюз. А хто нас блокує? Правильно, Фіцо і Орбан. На це теж треба звертати увагу. Це я зараз кажу умовному Сибізі, да, нашому міністру закордонних справ. Ну, якщо його до кінця вже не кончить Єрмак, бо між ними там не просто чорна кіцька, там вже табун чорних кіцьок проскочив, і фактично ви ж бачили, що Сибіга не супроводжує президента в цій закордонній поїздці, наприклад, до Америки і так далі. Тому це є теж дуже важливо. Ну, а ми продовжуємо наш етер і мусимо все ж таки повернутися до наших баранів. Отже, нещодавно облетіла новина, що у головного конструктора ракети «Фламінго» якось так вияснилось, що є російський паспорт. Ну, він пояснює, що набув його законно ще в 90-ті роки і так далі, а потім того паспорта не стало. Але мене не це хвилює, тому що з цим вже, як то кажуть, журналісти знайшли, його спитали, він щось там пояснює і, можливо, навіть ми колись почуємо ще якісь інші пояснення від Служби безпеки України. Але я ж питаюсь про «Фламінго». Так от, виходячи з того, що у нього є російський паспорт, а він є головний конструктор, а ми ж так і не бачили бойового застосування «Фламінго». Ми ж реально чуємо постійно лише про те, що воно десь є, воно краще за томагавки і так далі. Мене ця новина привернула увагу в мене саме завдяки Роману Костенку, це депутату від партії «Голос», ви знаєте, це полковник ЦСО СБУ, Альфа. От, і він якраз таки сказав, що Україна не має обіцяних Зеленським 3000 ракет. Ви знаєте, мало того, він дав зрозуміти, що їх і не може бути. І ми робимо висновок, що їх і не буде. Я навіть зараз не кажу про 3000, я взагалі говорю про ймовірність отримування таких ракет. Ну, так би мовити, новина є, я вам її озвучив. Ну, а далі давайте все ж таки поговоримо про інших наших баранів. Дуже цікава стаття вийшла на «Економічній правді» про блекаути, про те, як саме Галущенко, як саме команда президента фактично блокували можливості нас протистояти. І ось наш веселий гігаватник, який колись пообіцяв нам цілий гігават, якраз таки сьогодні тихенько про це мовчить. А я хочу сказати, що в Києві в деяких районах, наприклад, на цей день світла не буде цілий день, 8 годин, потім на 2 години дадуть, а потім знову будуть виключати на невідомо скільки годин. І це ж я зараз не лише про Київ. Так от, як мінімум, сьогодні ми знаємо, що новина з економічної правди говорить про що? Що за день до обшуків у себе глава Укренерго розповідав «Українській правді» про зірваний через політичні інтриги Германа Галущенка, ну того, що став міністром юстиції, ви ж знаєте, в них же там ліжка переставляють. Так от саме, будучи міністром енергетики, вчора вони фактично зірвали побудову понад 400 мегаваттів додаткової електричної генерації. Що це могло би дати? Ну, це могло би дати, що сьогодні Чернігів був би зі світлом, наприклад. І не тільки Чернігів, і, можливо, навіть і Кривий Ріг, і так далі. Але команда Галущенка це зробила не тому, що їй не подобалися якісь умови, а їй не подобалися переможці конкурсу. Ну, дуже цікава стаття, я рекомендую вам почитати її, тому що вона і називається «Блекаут у конверті» або «Як через ігри Міненерго Чернігів і Кривий Ріг не отримали додаткову електрику». Я думаю, що це буде цікаво тим всім друзям президента, які сьогодні з піною у роті фактично говорять, що Бубочка хороший. Можна навіть вийти і сказати: пане президент, розберіться з тими негідниками. Хоча ми розуміємо, що головний негідник в нас сидить в офісі Єрмака. Хто з них більший, Єрмак чи Зеленський? Ну, я думаю, що історія колись нам про це буде розповідати дуже файно. Але я продовжу нашу сьогоднішню зустріч і хочу поговорити ось про що. Давайте трішечки поверну вас ще до санкцій Росії, бо я щось так, проти Росії, верніше, бо я щось пропустив. Отже, Євросоюз, окрім Сполучених Штатів, це є дуже знаково, фактично вліпили такі пакети санкцій. Енергетичний блок. Передбачається заборона імпорту російського СПГ, скрапленого газу, через 6 місяців для короткострокових контрактів і з 1 січня 2027 року для довгострокових контрактів. Тобто це все синхронізовано з планом Єврокомісії. Також це посилення заборони співпраці з двома нафтовими гігантами Росії – Роснефть, Газпромнефть. І санкції ще проти 117 танкерів тіньового флоту, що збільшує загальну численність підсанкційних танкерів 558. Ну, це трошки менше половини, але тим не менше це вже добре. Далі, фінансовий блок. Заборона страхування для використовуваних Росією літаків і суден перших 5 років навіть після продажів їх у третю країну. Повну заборону трансакцій 5 російських банків. Платіжні системи, зокрема МИР, і інші санкції проти 4 банків у Білорусі та Казахстані. Тобто це кудою росіяни отримували кошти, коли сиділи і їздили за кордон. Це дуже боляче може вдарити саме по тим росіянам, які не зовсім там з трущоб, а ті, які трішки мали гроші і каталися. Далі. Заборона трансакцій з 5 банками, однією криптобіржею, двома компаніями-трейдерами нафти у Таджикистані, Киргизстані, Парагваї, Емірати і Гонконг.
Далі. Нова заборона для європейських економічних операторів укладати нові контракти з 9 спеціальними економічними зонами в Росії та повну заборону співпрацю з Алабугою і Технополіс Москов. Далі. Повна заборона криптовалютних послуг для громадян-резидентів компаній з Російської Федерації. Я думаю, що оце от якраз історія буде мати дуже цікавий наслідок для росіян. За обхід існуючих санкцій покарали ще 45 компаній, з яких 3 в Індії, 2 в Таїланді і, увага, 12 в Китаї та Гонконгу. Багато з них дотичні до безпілотних технологій. Далі, народ, це теж дуже важливо. Застосовано додаткові обмеження для ускладнення доступу Росії до мікросхем, технологій, які можуть використовуватися в ВПК. Ну, це важливо, але ще раз наголошую, росіяни все рівно навчилися контрабандою вивозити пралки, красти відеокамери в Швеції на стовбах і так далі. Розширюється експортна заборона на промислові товари, сіль, каучук, будматеріали, технологічні товари. Ну і, звичайно, розширюються критерії внесення у санкційні списки портів в третіх країнах, які залучаються для перевезення БПЛА та ракет Росії чи обходу нових санкцій. Запроваджується новий механізм обмеження пересування, увага, російських дипломатів у ЄС з трьохмісячним перехідним періодом. Тобто, бо вони ж роблять лише мережі. Тому в додачу до санкцій, які ми з вами говоримо, тобто ми маємо ще Америку, Роснефть і Лукойл. Це дуже знаково. До речі, ви собі навіть не уявляєте, от хто десь подорожував чи мав можливість у відпустці бути десь за кордоном, ви бачили, скільки заправок Лукойл, наприклад, в Болгарії, ті самі там Румунії і так далі. Тому я думаю, що це дуже цікава історія. Ну і ще одна історія на сьогоднішній день мене зацікавила в цьому ключі. А як наші будуть пояснювати, що прокачують нафту через нафтопровід «Дружба»? Тобто, ви розумієте, про що ми говоримо? На тлі оцієї фотографії, яку я вам показував, що в Братиславі горить завод, який належить угорській компанії МОЛ, якщо не помиляюся, МОЛ – це угорська компанія, нафтопереробний завод, який переробляє нафту, прокачувану по нафтопроводу «Дружба» через територію України. Цікава історія, да? І от мені цікаво, як вони тепер, зелені бариги, будуть виправдовувати оцю от торговлю на крові. Ні, можливо, хтось сьогодні почне блокувати торговлю на крові. Ну, десь Семенченко вилізе з подворотні, щось його останнім часом було не чути.
Ну, така історія. Історія дуже цікава, вона заслуговує на увагу, а ми маємо можливість продовжити сьогоднішній ефір ще однією новиною. Отже, російський слід в діамантовому бізнесі Тімура Міндіча. Я не буду переповідати історію, яку розповів себе на каналі Ярослав Железняк. Рекомендую подивитися, дуже цікаво. Але що головне? Головне те, що бенефіціари офшору 50 на 50 – це російський девелопер Теймураз Хіхінашвілі і український співвласник студії «Квартал 95» Тімур Міндіч. Так, вони там десь там петляли, після 24-го року Міндіч звідкись заходив, виходив і так далі. Ще раз наголошую, до 24-го року Міндіч через офшор був співвласником російського бізнесу. У мене питання до Служби безпеки України раз, і саме головне. Тобто олігарх Міндіч, чому олігарх? Бо у відповідності до закону про боротьбу з олігархатом і його впливом в Україні, який Зеленський презентував, думаючи, що там зараз будуть всі наші олігархи і будь-яка зустріч з олігархами буде декларуватися. Міндіч має, перше, всі три необхідних з чотирьох ознак того, що він олігарх. Вплив на медіа, зрозуміло, да? Тобто компанія «Кінохід», ну і все те, ми з вами розповідали. Отже, вплив на медіа в нього є? Є. Вплив на політику, ну, маючи телефон президента Зеленського, він має вплив на політику, будучи з ним співвласником тих чи інших процедур, процесів і компаній. Має, да? Тобто вплив на політику. Є? Ну, народ, не в кожному ж квартирі буває президент. Логічно, логічно. Ну і, звичайно, відповідна кількість грошей, яка би могла би стверджувати, що він олігарх. Я думаю, що вартості золотого унітаза хватить для підтвердження цієї позиції. Тому олігарх Міндіч, який є співвласником в російському бізнесі, де санкції? Курва Вова, де санкції? Де санкційна політика? Тим більше він в бігах, він не в Україні. Пам'ятаєте історію, ми з вами говорили? Народ, я вважаю, що треба вимагати від Зеленського впровадження санкцій проти компанії Міндіча і самого Міндіча безпосередньо. Бо він дуже добре себе почуває де? Правильно. Він себе добре почуває зараз в Британії. Маю певну надію, що все-таки з Британії якимось чином, можливо, СБУ його так само, як Христенка, смикане. Але щось мені здається, що Міндіч почав давати розклади в Британії. Тому сьогодні в зеленої команди, вибачте, очко зжалося, як 2 копійки. Ну і саме цікава новина, я залишив її на завершення. Схоже, такі західні партнери взялися за українську владу.
Інформація. Всесвітньо відома компанія Kroll, яка в свій час досліджувала історію з Приватбанком, робила аналіз усіх всіх оборудок і виводила на гора фактично участь Боголюбова та цього Коломойського. Так от, вона фактично спеціалізується, ця компанія Kroll, на фінансових та корупційних розслідуваннях. Щойно отримала замовлення на масштабну перевірку руху за кордоном статків українського походження. Пише, що всередині Kroll навіть створили відділ, який займається тільки Україною. І тут йдеться якраз таки про капітали, виведені за кордон, про операції з криптовалютою та закордонною нерухомістю. А ми знаємо, що наші зелені так же люблять купувати нерухомість не тільки в Сполучених Штатах, але і в Іспанії, в Італії. Ну, я думаю, про це ми колись дізнаємося більш детально. Так от, повідомляють про новини з Лондону, про закрите засідання, на якому було затверджено список пріоритетних осіб, яких перевірятиме ця агенція. Ну, скажу так, якщо це не брехня, а схоже на те, що зовсім не брехня, то зе-влада таки дістала західних партнерів, але тепер вони будуть не оприлюднювати компромат і не погрожувати, вони готують арешт майна і криптогаманців. Чому я вважаю, що це не брехня? Бо я пригадую підписаний меморандум між Європрокуроркою та нашим головою спеціальної антикорупційної прокуратури, якраз таки про відсліджування грошей західної допомоги. Тому для команди Зеленського сьогоднішній наш випуск реально є великою проблемою. І ця проблема полягає в тому, що дуже хреновий в них буде настрій, тому що ми на цих моментах якраз таки загострили увагу. Друзі, ми переможемо. Слава Україні! Перемога близька, близька. Так, я зараз не про війну, я зараз про перемогу над зеленою пліснявою. Бо воювати з Росією ми будемо ще багато-багато років. Попри різного штибу заморожування конфлікту чи розморожування, війна триває вже 300 років. А от зелену плісняву змивати з нашої землі прийдеться. Так що до перемоги. Слава Україні!